На жаль, вимушений повідомити, що станом на зараз Чорнобильська зона, ДАЗВ, так звана зона відчуження, і всі об'єкти Чорнобильської АЕС взяті під контроль російськими збройними угрупованнями.
двадцять четверте почалось ще з двадцять третього, коли ми заступили в ніч на роботу і вже по радіо, ну о п'ятій, там біля шостої, було повідомлено про те, що російські війська ввійшли на територію України.
Зранку нас ніхто не змінив, розпочалися військові дії. Ми почули літаки, ми почули, як прилетіли перші ракети.
Для зони відчуження це були зовсім звуки, не подібні цієї місцевості. А о п'ятій тридцять, п'ятій сорок вже повідомили мої колезі, діти з Василькова, що був обстріл Василькова. Всі ми знаходились в очікуванні розпоряджень наших керівників, начальників зміни станції. Ну, так воно все й почалося.
Державне агентство України з управління зоною відчуження відповідає за управління, адміністрування території зони відчуження. Це велика територія, дві тисячі шістсот квадратних кілометрів, а також управління підприємствами, які знаходяться на цій території. В першу чергу це стратегічне підприємство Чорнобильська атомна станція, це центральне підприємство по поводженню з радіоактивними відходами. Близько п'ятої ранку двадцять четвертого лютого ми дали команду термінової евакуації персоналу, який знаходився на території зони відчуження. Ця команда була сприйнята і люди почали евакуйовуватися, але залишились ті працівники, які були критично необхідні на небезпечних об'єктах. Це ті, які забезпечують фізичний захист об'єктів, а також постачання електрики та інших критичних систем. У Чорнобилі це трошки більше п'ятдесяти людей, і на Чорнобильській станції це близько ста працівників Чорнобильської атомної станції. В першу чергу це персонал, який відповідає за поводження з радіоактивними відходами на сховищах, а також з відпрацьованим ядерним паливом. Ці люди, вони опинилися в окупації.
У Чорнобильській зоні відчуження не тільки Чорнобильська АЕС знаходиться, яка в стадії зупинки експлуатації, зняття з експлуатації.
Але там дві ядерні установки знаходяться. Це сховище відпрацьованого палива Чорнобильської АЕС басейнового типу. Сухе сховище відпрацьованого палива для Чорнобильської АЕС, СВЯП так званий. Це новий безпечний конфайнмент, під дахом якого розташований зруйнований енергоблок. Об'єкт укриття, у якому ядерні матеріали також знаходяться, а також заводи з переробки прийому радіоактивних відходів, комплекс «Вектор» і такі місця захоронення, як Буряківка і так далі. Тобто, по суті кажучи, в чистому вигляді дві ядерні установки було.
Міжнародне гуманітарне право гарантує ядерним об'єктам особливий режим захисту, і це зрозуміло, тому що е, будь-яка загроза їм несе ризик для всього цивільного населення не тільки всередині однієї держави, а й транскордонно чи е, навіть для держави, яка, власне, робить це порушення. І тому апріорі вважається, що всі ядерні об'єкти є цивільними об'єктами і захищені від нападу. Практики того, аби одна держава здійснювала напад такого масштабу на ядерні об'єкти іншої держави, в світовій історії не було. І це те, чому випадок України унікальний, бо ми бачимо, як Російська Федерація на початку повномасштабного вторгнення намагалася здійснити напад одночасно з трьох боків. Спочатку на Чорнобиль, який був успішний, також на Енергодар, і потім на Южноукраїнськ, який не вдався.
До Чорнобильської атомної станції під'їхало близько сорока одиниць важкої техніки, танків, БТРів. Було більше декілька сотень військових з боку окупантів, і вже до вечора двадцять четвертого лютого вся територія зони відчуження вона була окупована. Зважаючи на те, що територія була окупована і багато амуніції, боєкомплекту, людей зі зброєю та небезпечної техніки знаходилось поруч з дуже небезпечними об'єктами, такими як сховище відпрацьованого ядерного палива, їх є декілька на території зони відчуження, а також ряд сховищ радіоактивних відходів. Ця активність і наявність небезпечної зброї, це постійно наражало нас на дуже велику небезпеку і могла відбутися катастрофа навіть більша, ніж відбулася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році.
Зараз є всі ознаки того, що внаслідок нападу на Чорнобильську АЕС Росія порушила міжнародне гуманітарне право. Це порушення мало ознаки того, що Чорнобильська АЕС не виробляла електроенергію на той час, коли був здійснений напад. Відтак вона не могла постачати електроенергію Збройним силам України чи іншим збройним формуванням, які воюють на боці України.
До обіду ми ще якби не знали, де вони знаходяться.
Еще как бы не знали, где они находятся.
І вже після трьох, ближче до чотирьох, вже підійшли представники Нацгвардії і вже сказали, що російські війська стоять із танками перед станцією.
После трех, ближе к четырем, уже подошли представители Нацгвардии и уже сказали, то, то, что российские войска стоят с танками перед станцией, и мы продолжаем как бы работать,
І ми продовжуємо бій, якби працювати, тільки вже під фізичним контролем російських військ, але адміністративно, як це потім сказав начальник зміни станції, тобто, ну, ми все одно підпорядковуємось українській владі.
только уже под физическим контролем российских войск, но административно, как это потом сказал начальник смены станции, мы все равно подчиняемся украинским властям.
Після захоплення російськими солдатами нам всім об'явили, щоб ми зайняли свої робочі місця і виконували вказівки нашого ен ес ес, начальника зміни станції. І далі ми продовжували працювати. А хто крім нас? Ми не маємо права залишити об'єкт. Ми не маємо права піти з робочого місця, поки нас ніхто не змінить. Ми не маємо права. Ми, навіть якщо щось станеться, саме-саме погане, ми підемо в останню чергу.
Дії Російської Федерації – це є акти ядерного тероризму, і саме в Чорнобильській зоні це було вперше. Фактично, з першого дня повномасштабного вторгнення ми стикнулися з таким поняттям, як ядерний тероризм. Окупанти стріляли в нашу сторону, розуміючи, що ми не будемо відповідати для того, щоб не відбулася глобальна катастрофа. Вони це спробували в Чорнобилі, вони це використовують на Запоріжжі. Тобто це системна країна-ядерний терорист.
Зараз є підстави вважати, що російські операції довкола Чорнобильської АЕС різні, не лише напад, є порушеннями міжнародного гуманітарного права. Серед них, наприклад, розташування військової техніки на Чорнобильській АЕС теж є порушенням, оскільки перший додатковий протокол до Женевських конвенцій забороняє державі розташовувати на ядерних об'єктах або біля них будь-яку військову техніку, яка призна-, може бути призначена не для захисту такого об'єкту, не для його охорони, а, наприклад, для здійснення нападів або будь-що інше. Але значно більш важливо, що взяття Росією заручників персоналу АЕС на кілька тижнів теж є порушенням міжнародного гуманітарного права і воєнним злочином.
То, что они шли из Беларуси через Чернобыльскую зону, копали там окопы, минировали все, размещали боекомплекты рядом с ядерно опасными объектами.
Те, що вони йшли з Білорусі через Чорнобильську зону, копали там окопи, мінували все, розміщували боєкомплекти поруч із ядерно небезпечними об'єктами.
Кроме всего прочего, было прерывание поставок электроэнергии дважды.
Крім усього іншого, було переривання постачання електроенергії. Двічі.
дев'ятого березня внаслідок агресивних дій були пошкоджені лінії електропостачання на Чорнобильську АЕС, і це унеможливило забезпечення систем безпеки їх функціонування. Це було дуже небезпечно. На дві доби був запас для резервних дизель-генераторів, був запас палива, але після його вичерпання ми мали критичну ситуацію із відсутністю зовнішнього електропостачання для систем безпеки, таких як підтримка температури, вологості, а, а також охолодження відпрацьованого ядерного палива.
Ну, это точно та же ситуация, которая сейчас на Запорожской происходит, тем же самым <laughs> загрожує.
Це точно та сама ситуація, яка зараз на Запорізькій відбувається. Тим же самим загрожує.
Вот. Потеря электроснабжения для таких объектов, для атомной станции грозит тем, что мы теряем возможность э, охлаждать ядерное топливо, поскольку оно постоянно выделяет тепло, и на работающих станциях это реакторы, в которых находится топливо.
Втрата електропостачання для таких об'єктів, для атомної станції загрожує тим, що ми втрачаємо можливість охолоджувати ядерне паливо, оскільки воно постійно виділяє тепло, і на станціях, які працюють, це реактори, в яких є паливо, і може статися тепловий вибух за умови, що температура сягне критичної.
Ну, может произойти тепловой взрыв при том, температура достигнет критической.
Це не буде ядерний вибух, це не буде там щось.
Это не будет ядерный взрыв, это не будет там что-то, но это э, будет похоже на Фукусимскую аварию.
Але це буде схоже на Фукусімську аварію.
Произойдет разрушение вот этого здания, вот развалится.
Це станеться руйнування ось цієї будівлі.
Какие могут масштабы этого быть, ну, только можно представить, зная, что здесь десятки тысяч единиц топлива у нас находится.
Які можуть масштаби цього бути? Ну, тільки можна уявити собі, знаючи, що тут десятки тисяч одиниць палива у нас знаходиться.
Второе – объект укрытия.
Друге – об'єкт укриття. В об'єкті укриття паливовмісні маси мають величезну радіоактивність.
В объекте укрытия топливосодержащие массы огромной радиоактивностью обладают.
Хоча він не визнаний ядерною установкою, але там містяться ядерні матеріали.
Хотя он не признан ядерной установкой, но там содержится ядерный материал.
Це теж було небезпечно.
Это тоже было опасно.
Персонал, который эксплуатирует ЧАЭС, работал двенадцать часов смены.
Персонал, який експлуатує ЧАЕС, працював дванадцять годин зміна. І коли він майже місяць вже живучи, працюючи на робочих місцях, перебуваючи дуже тривалий час, вірогідність того, що він зробить якусь помилку, ну просто механічну або психологічну навантаження на людину, особливо коли він знає, що навколо нього вороги зі зброєю, яка заряджена бойовими набоями, ну тобто психіка може працювати у людини дуже по-різному.
Когда он почти месяц уже работает, я сказал, живя, находясь в местах очень длительное время, вероятность того, что он совершит какую-то ошибку, просто механическую или психологическую на человека нагрузка, особенно когда он знает, что вокруг него враги с оружием, которое заряжено боевыми патронами, психика может работать у человека очень по-разному.
Чорнобильська АЕС – це аварійна атомна станція. Це порівняно із Запорізькою, хоча там шість реакторів працює, у нас реакторів робочих немає.
Чернобыльская АЭС — это аварийная атомная станция. Это по сравнению с Запорожской, хотя там шесть реакторов работает, у нас реакторов рабочих нету, но у нас после тысяча девятьсот восемьдесят шестого года, после аварии, территория радиационно загрязнена.
Але у нас після тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, після аварії територія радіаційно забруднена. Вони не зовсім уявляли, що це таке і з чим вони мають справу.
Они не совсем представляли, что это такое, с чем они имеют дело, что они могли сделать, то есть разрушить любое здание с радиоактивными отходами, с хранилищем ядерного топлива, это привело к радиационной аварии гораздо сильнее, чем та, которая была в восемьдесят шестом году здесь.
І що вони могли зробити, тобто зруйнувати будь-яку будівлю з радіоактивними відходами, зі сховищем ядерного палива. Це призвело б ось до радіаційної аварії набагато сильнішої, ніж та, що була у вісімдесят шостому році тут.
Ми в такому режимі три доби, фактично три доби у нас було таке навантаження. Як це все працювало, на яких можливостях, неможливостях. Дизельні установки обслуговував один єдиний оператор Віталій. Фактично три доби він не відпочивав. Це людина, я досі, мабуть, захоплююсь мужністю, стійкістю цієї людини. Три доби ця людина фактично не відпочивала, тому вона забезпечувала безперебойну роботу цих дизельних генераторів, щоб вироблялася електроенергія на забезпечення безпеки як такової.
Це було важко, це було і страшно, це було невиносимо, це було по-різному. І були нервові зриви, і здоров'я підкачало.
Безумовно, ті співробітники, які залишалися на об'єктах та забезпечували безпеку об'єктів по зберіганню радіоактивних відходів та відпрацьованого ядерного палива, які забезпечували безпеку Чорнобильської атомної станції, це люди-герої. Вони під тиском окупантів вони продовжували виконувати свою роботу, яка потребує високої кваліфікації, вони її виконали на відмінно. Це дійсно їх вчинки і ця їх робота протягом періоду окупації є героїчною, що й було відзначено вищим керівництвом держави.
Можна сказати, що е, от всі ці е, прояви ядерного тероризму і обстріли ядерної установки в Харкові, і захоплення майданчику Чорнобильської станції, захоплення Запорізької атомної станції, зараз вже обстріли Південно-Української атомної станції, це є системною роботою російської армії. Вони все роблять системно.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році світ вперше стикнувся з такою глобальною катастрофою, і подолати її наслідки, перебороти її ми змогли лише об'єднавшись. Більше шести сотень тисяч людей були залучені у ліквідацію наслідків, і десятиріччями, останніми десятиріччями разом з міжнародною спільнотою ми вживали заходів для забезпечення безпеки. І зараз ми знову постали перед глобальним викликом, і тільки за допомогою міжнародної спільноти ми також зможемо подолати цей виклик ядерного тероризму і невиправданої агресії в сторону України і всього цивілізованого світу.
Де не взявсь, то й піднюсь, більшовик з війною. Третє літо на цім світі кровляться рікою.